Чувайте, отже, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви і не думаєте. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! На протязі цілого свого життя ми з вами повсякчасно готуємося. Виходячи з церкви, йдемо додому. Прийшовши додому, ми готуємося до ночі, до відпочинку. Коли встанемо зранку, готуємося до денної праці. І так кожного разу ми є задіяні у цій підготовці. Слухаючи уривок сьогоднішнього Євангелія, він відноситься до цієї есхатологічної промови Господньої. Промови про те, про що нас чекає, які речі. Кожен із нас іде, прямує до Царства Божого, тому що так нас вчить Господь, так нас вчить Церква, так нас вчить катехизм. Але прямуючи до Царства Божого, ми з вами маємо ті певні зупинки нашого життя. Коли ще є маленькими, ми не можемо бути дорослими. Коли ми в дорослому віці, ми вже дивимося, що все те, що ми мріяли, що ми хотіли осягнути, ми не осягнули. І на старості своїх літ ми кажемо, скільки я би ще міг зробити, чи мав би зробити, а я злегковажив і не зробив. Про щось мріємо, про щось жалкуємо, до чогось прагнемо, але щось ми і не осягнули. Тільки один Христос нас запевняє, що після нашого відпочинку тілесного є життя вічне. Але воно буде відмінним. Ми вже не будемо вкладати свої плани, ми вже не будемо десь не встигати, на щось нарікати. Там вже буде оце життя райське, життя із Богом. Тому це, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, Ісус Христос, говорячи про ті речі майбутні, Він нас застерігає, щоб ми були готові до зустрічі із Христом. Ми розуміємо, що Господь кожному з нас відділив певний період цього земного життя. Адже сьогодні навіть і в нашій церкві є присутні люди різного віку.
Хтось має п'ятнадцять років, комусь поза двадцять, хтось вже має біля вісімдесятки. І бачимо, що життя прожите. Когось тільки розпочинається, когось йде до завершення. Але оцей проміжок, дорогі браття і сестри, він є непевний. Особливо в теперішньому часі, в часі війни, бачимо, що гинуть люди різного віку. Гинуть несподіваною смертю. Людина вкладала плани, людина мріяла, людина хотіла жити і тішилася цим життям, але цей ворог, злий дух, через своїх слуг, він постійно товче і руйнує. Але звернімо, дорогі браття і сестри, увагу, коли діє ворог? Тоді, коли людина зовсім не є готова. Він приходить без попередження. От коли розпочалася війна, зранку о четвертій годині, люди, хтось вже думав прокидатися, як мав роботу, хтось ще собі досипав, і починається війна. Коли приходить злодій, каже нам Христос, тоді, коли навіть господар і не думає, що хтось підкопає його дім, виламає двері, зламає замок. І це є попередження, що те, що може бути по-земному, і те, що може бути проявом від людини. Христос нам говорить про ті речі природи, де Він вмішується, змінює лад природи. Він каже нам про цю смоковницю. Як ви бачите, що вона вже напоєна тим соком і появляються листочки, ви кажете, що все, прийшов час літа. Оця природа тягнеться до тепла, вона дякує Богові за той дар життя і видає свої плоди. Тому то важливим моментом в нашому житті, дорогі браття і сестри, пам'ятати ті слова, про які каже Христос. Чувайте, будьте насторожі, будьте уважні, будьте підготовлені. Подібні слова промовляв Христос до своїх учнів, коли Він молився на Оливній горі, просив про молитву своїх апостолів, але каже, що в них очі були обтяжілі і вони скоро позасинали. Ісус Христос хотів тої підтримки, Хотів відчуття тої присутності, що в кожному часі, в кожній хвилині його життя страждання і терпіння поруч будуть його учні. Но якщо вони його не підтримали молитвою, адже він зійшов і каже: чувайте і моліться, бо ворог мій наближається. Вони його не підтримали і хресті вбилися. Тому важливо нам, дорогі браті і сестри, завжди відчувати підтримку іншої людини. Вчорашнього дня ми з вами були учасниками відзначення тої Дня пам'яті жертв тероризму. Це одне із найновіших свят, які є на міжнародному рівні, проголошених тому двадцять сім років. Але бачимо, дорогі браті і сестри, що по цілому світу відбуваються ті теракти, напади злих людей, оцих загарбників, оцих людоненависників. І що відбувається в тому часі? Ідуть і посягають на те, що їм не належиться. Також і ми з вами наближається до цього нашого свята державного, до Дня Незалежності, будемо святкувати День прапора, що символізує наш український народ, нашу державність, нашу етнічність. І властиво в тому часі, дорогі браті і сестри, ми повинні якомога більше перебувати на цю молитву, тому що ворог обіцяє нам зробити ті свята, так як він це розуміє, ракетами, дронами, нападами. Але пам'ятаємо, дорогі браті і сестри, що є хтось сильніший від того злого духа і його вчинків. Якщо, наприклад, комусь і доводиться стати жертвою, хтось помирає зненацька від ворожих тих снарядів, то ми повинні пам'ятати, дорогі браті і сестри, ті слова, про які каже апостол Павло: чи ми живемо, чи ми помираємо, ми Христові. На то Христос помер і воскрес, щоб над живими і померлими панувати. Якщо будемо молитися щиро, молитися щоденно, якщо будемо до нашої молитви додавати часто сповідь і приймати Пресвяту Євхаристію, якщо будемо дотримуватися посту, чинити діло милосердя, пам'ятаймо, ми йдемо тою доброю дорогою. Ми подолаємо будь-якого ворога, тому що ми будемо духовно сильними, ми будемо сильними в нашій вірі, ми будемо підготовленими, ми будемо тими добрими слугами.
І ми завжди будемо готові до зустрічі з тим, кого ми слухали і до кого ми йдемо. А слухаємо це Слово Боже, слухаємо Ісуса. І через Ісуса ми йдемо до Небесного Отця. Цим добрим прикладом, дорогі браття і сестри, у Христі для нас служить Пресвята Богородиця, де тиждень часу в тропарях у співі за достоїнку ми чуємо, як Церква Христова нам нагадує і возвеличує, що Пресвята Богородиця, яка слухала тільки Слово Боже, яка його гідно виконувала, яка була підтримкою і порадницею для апостолів і для всіх потребуючих людей того часу, Господь зробив чудо. Адже після її успення разом із тілом Він узяв її до себе. Якщо ми будемо молитовними, якщо ми будемо тими люблячими дітьми свого Небесного Отця і своєї Пречистої Матері, маємо запевнення, що вона за кожного з нас заступиться, рівно ж як і за життя, так само і після нашої смерті. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благослови спадкоємця.